СЕРЦЕ КІШКИ. ПЕРШЕ КОХАННЯ. У маленькому містечку біля Сеулу жила дівчина на ім'я Юн Хе. Вона була звичайною студенткою, але володіла незвичайним даром. Вміла перетворюватися на кішку. Цей дар вона успадкувала від своєї прабабусі. Юн Хе старанно приховувала свою здібність. Що ж вона робила, коли ставала кішкою? Без ніяких перешкод заходила в омріяний багатьма дівчатами дім місцевого красунчика. Той завжди радо зустрічав кицю. Пригощав смаколиками, пестив, а іноді переповідав таємниці. Скоро він почав вважати її своєю та ніколи не утримував, поважаючи її свободу. Його звали Джун Хо. Він був привабливим та добрим. Про перше знали всі, а от про другу його рису вона дізналася, лише коли завітала у його дім кішкою. У звичайному житті хлопець був трохи відлюдькуватим. Вона й не здогадувалася, що теж йому подобається. Про це він не встиг їй обмовитися навіть як кішці. Вона так любила спати в нього на грудях або сидіти на підвіконні з квітами і спостерігати, як хлопець зайнятий звичайними буденними справами. Їй подобалося, які фільми він обирав для перегляду та яку музику слухав. Проблема була лише в тому, що в найнесподіваніший момент дівчина могла відчути, що знову перетворюється, і мала швидко тікати, аби не видати себе. Тому їй завжди було мало часу, проведеного з ним. Та одного разу хлопець зовсім неочікувано підійшов до неї у парку. «Привіт. Здається, ми навчаємося в одному університеті. Любиш тут бути?» Юн Хе знітилася та все ж знайшла сміливість відповісти. «Так, я тут часто буваю». Джун Хо посміхнувся. Так, як посміхався, коли був з нею, як з кішкою. «Як тебе звати?» Злегка збентежена, вона підтримала розмову далі. «Юн Хе, а тебе?» «Мене Джун Хо. Можемо погуляти разом?» Юн Хе відчула, як закалатало її серце. Вона боялася виявити свою справжню сутність, що під час сильного хвилювання бувала неконтрольованою. І все ж пішла за хлопцем, а не втекла. Під час прогулянки вони зупинилися біля ставка. Джун Хо поглянув на неї з цікавістю. «Можливо, тобі видасться диким те, що я зараз скажу, але ти дуже схожа на мою кішку, яка зникла кілька днів тому. Вона часто зникає, але потім повертається. Мабуть, так за нею скучив, що ввижається мені скрізь. Вибач, захотілося поділитися з тобою. У тобі справді щось від неї є, може, погляд чи вишукана хода? Не знаю». Юн Хе завмерла. Вона не могла повірити, що Джун Хо пізнав її. Їй забракло слів. Джун Хо підійшов до неї ближче. Вона відчула його подих. «Та ти, звісно, не можеш бути моєю кішкою». Його голос, здавалося, гіпнотизував її. «Це неможливо, і ти набагато гарніша за неї. Або, принаймні, ні в чому не поступаєшся».
У будь-якому разі не можна дівчину порівнювати з кішкою. І я не тактовний дурень, вибач, забалакався. Мені так незручно через це. Юнхе відчула хвилю підступної теплоти. Сама того не очікуючи, вона почала перетворюватися на кішку. Джунхо дивився на неї широко розплющеними очима і навіть відступив на декілька кроків. Усьому кінець, встигла подумати вона. А тим часом хлопець видавив з себе здивоване. Це ти? Юнхе приклала зусиль, аби знову повернути собі образ дівчини, і тихо відповіла. Так, це я. Не знала, як тобі сказати. Джунхо кілька секунд заворожено дивився на неї, а потім підійшов і обійняв. Дивно. Але це не міняє те, хто ти є для мене. Юнхе відчула, що нарешті знайшла справжню любов. Вона зрозуміла, що і як дівчина, і як кішка може бути щасливою поруч з тим, кого кохає. Бо справжня любов приймає нас такими, якими ми є, навіть якщо ми дещо незвичайні. Авторка Юлія Дмитренко Деспоташвілі. Читала авторка.